Привіт замку Вавель у Кракові. Мене звати Мар'ян і це Хвилина з ес де ем. Сьогодні Хвилина з ес де ем завітала до одного з найвідоміших місць у Кракові – замку Вавель. Він розташований на так званій горі Вавель, висотою двісті двадцять вісім метрів на правому березі річки Вісла, всього за кілька хвилин від центру міста. Тут розташована Краківська катедра, яка має понад дев'ятсот років і в минулому була традиційним місцем коронації багатьох польських монархів. Нині замок Вавель використовується як культурна установа, у якій проходять виставки та мистецькі заходи. Цей замок прекрасний, хіба не так? Що ж, а тепер перейдімо до новин цього тижня. Починаючи з цього тижня, паломники матимуть ще один канал зв'язку, з якого вони можуть дізнатися відповіді на будь-які запитання стосовно організації та проведення ес де ем Краків дві тисячі шістнадцять. За цим номером на екрані паломники зможуть проконсультуватися з десятої години ранку до другої дня, а також від третьої дня до шостої вечора за київським часом з понеділка по п'ятницю. Сервіс також працюватиме і через імейл-листування. Кол-центр буде доступний п'ятьма мовами – польською, англійською, італійською, іспанською та французькою. Тримайте з нами контакт. Досі триває реєстрація священників та єпископів на ес де ем. Окрім участі в Євхаристії, священники сповідатимуть у сповідальницях у Долині Милосердя в Лагівниках, Маріацькій базиліці та парку Йордана, тим часом як єпископи будуть залучені до катехез для паломників. Реєстрація єпископів та священників, як і паломників, триває до кінця червня. Єпископи з-поза меж Польщі повинні діслати спеціальні документи до Папської ради у справах мирян у Ватикані. Щоб отримати докладнішу інформацію, пишіть на e-mail episcopus вухо краков дві тисячі шістнадцять крапка ком. І це була Хвилина з ес де ем з найважливішими новинами цього тижня. Ми всі сподіваємося, що на ес де ем буде краща погода, ніж сьогодні. Не забувайте молитися за нас. Зустрінемось наступного тижня.